Всім доброго дня! Мене звати Сергій Бомбелюк. Нещодавно я знімав відео про отримання взаємодопомоги в розмірі тисяча чотириста гривень. Зараз знімаю відео про отримання чергової взаємодопомоги. Я вивів свої реферальні бонуси в розмірі сто вісімдесят гривень.
Да я їх фоткаю.
Ось вони. Всім все платиться, ми можемо многое. Фінансовий апокаліпсис неизбежен і Луцк forever.
Доброго дня, мене звати Сергій Бомбелюк, структура ем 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 Україна, місто Луцьк. Записую чергове відео про отримання чергової взаємодопомоги. Ось другого березня я замовив собі взаємодопомогу в розмірі п'ятсот десять гривень. Це вивід своїх реферальних і бонусів керівника, на що були створені системою поручення триста двадцять гривень зняти з свого рахунку і сто дев'яносто гривень перевела мені Булега Надія. І сьомого березня я замовив ще сімдесят гривень собі на допомогу і отримав п'ятдесят гривень зняти з свого рахунку. І Здоренко Володимир перевів мені двадцять гривень. Всім дякую, кошти отримав. Фінансовий апокаліпсис неизбежен, і ми можемо многое.